Друзі, усім привіт! З вами Неля. Сьогодні ми ще на день ближче до нашого Адвенту, до свята Різдва Христового. Сьогодні ми маємо 9 грудня. Отже, відкорковуємо дев'яту комірочку. Давайте побачимо, що там є. <laughs> Яке воно, ви знаєте, воно наче і таке жорстке, але ж легко надривається. Ой, не хотілося б щось би зіпсути, тому будемо обережні. Дуже обережні. Так, це якась хороша і цікава річ. Так, 4 в одному. Lipstick balm. Це бальзам для губ. Так, давайте розбирати, що то є. Перше. Ти красунечка. Ой, дякую. Так, перше. Ось такий. Ой, який він ніжний з блиском. Ніжний, ніжний аромат, знову ж таки, на кокосовій основі. Не крепко вам видно, а ось так видно. Ще раз проведу ось так. Він ніжно-розоватий з блиском. І камера знову не передає того, що я бачу. І щось мені підказує, що це все є різні штукенції. Давайте їх отак відкручувати, бо я побачила тут насічечки ось такі. Оу! <laughs> Слухайте, ця забавка мені подобається. Так. Тобто багато-багато маємо варіантів. Можна ж це і поєднувати. Ось, трохи темніший. Ох, не хотілося б поламати вперше ж. О, маємо такий благородний рожевий. Наступний темніший. Дуже ніжні. Відтінки дуже ніжні, мені подобаються. Я, мабуть, їх всі скористую. І останній найтемніший. Мені дуже подобаються всі відтінки. Я не знаю, як вам продемонструвати, але, значить, ніжно-рожевого майже не видно. Рожевий, більш насичений і останній коричневий з фіолетовим такий насичений. А на камері я бачу ледь-ледь. І з блискітками, і втирать. Ой, які вони, слухайте, аж пом'якшали, шкіра пом'якшала. Це так гарно. Оце догодили, але ж бачите, як там ось такий простір приблизно. Дуже мало його.
Дуже мало. Шановні Glam Bee, <laughs> давайте більше такого бальзаму. Він чудовий, справді чудовий, і це те, що я використаю в першу чергу. Це точно буде в моїй дорожній сумочці завжди. Поки що складаю в органайзер, але ну, це фантастична річ. А на цьому все, друзі. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!